Добрий день, мої малята! Я рада вас привітати і гарного дня вам побажати. Малята, послухайте, будь ласка, віршик Олександра Башко «Наш садочок». Наш улюблений садочок, наш привітніший куточок, радо діток зустрічає, завжди усміхнено вітає, розвиває малюків, наших юних знатоків. В дитсадочку кожна справа і корисна, і цікава. Всі малюють квіточки, гарно ліплять діточки, свято радо зустрічають, пісні весело лунають і садочок прославляють. Діти, давайте пригадаємо, який наш садочок гарний. Як ми ще можемо його назвати? Турботливий, привітний, красивий, милий, теплий. Пропоную вам, діти, зробити аплікацію нашого садочку. А перед тим, як ми почнемо працювати, виконаємо пальчикову вправу. Задрімав мізинчик трішки, безіменний стрип у ліжко, а середній там лежить, вказівний давно вже спить. Вранці всі схопились враз, в дитсадок іти вже час. А тепер давайте правою і лівою рукою. Задрімав мізинчик трішки, безіменний стрип у ліжко, а середній там лежить, вказівний давно вже спить. Вранці всі схопились враз, в дитсадок іти вже час. Молодці, малята! Ось таку будівлю дитячого садочка ми сьогодні з вами будемо робити. А для роботи нам потрібно білий картон і аркуш кольорового паперу, ножиці, пензлик для клею, клей, тоненька смужка жовтого або помаранчевого кольору, серветочка, фломастери різнокольорові, можна використовувати олівці. Давайте пригадаємо правила користування ножицями. Не тримай ножиці кінцями вгору. Не залишай ножиці у відкритому вигляді. При роботі з ножицями слідкуй за пальцями лівої руки.
Ріж ножицями від себе, а не до себе. Не клади ножиці на край столу. Передавай ножиці у закритому вигляді кільцями вперед. І ні в якому разі лезами вперед. Не ходи з ножицями по кімнаті і не ріж ножицями під час руху. Запам'ятайте ці правила користування ножицями, і ваші заняття з ними будуть безпечними. Отже, почнемо. Дивіться уважно за моїми рухами і повторюйте за мною. Приклеюємо нашу будівлю до білого аркушу картону. Беремо жовту смужку і нарізаємо квадрати. Це будуть віконечка в нашому садочку.
Викладаємо їх на будівлю нашого садочку і приклеюємо. Намалюємо біля нашого садочку травичку, кущі, дерева, квіти, сонечко, блакитне небо. Намалюйте поруч із садочком себе та своїх друзів. Зробіть фото і надішліть мені. Буду чекати з нетерпінням. До нових зустрічей, малята!